Сьогодні у випуску. Щоб вогонь не знищив, дерев'яні храми під наглядом. Бізнесменів ми зацікавили, австрійцям та французам сподобалося на Львівщині. Всім миром прибрати, усіх просять прийти на толоку. Вітаю вас. Час новин на ТРК Львів. Наші журналісти розповідають про головні події четверга, 18 квітня, в студії Валерія Лазарчук. На Бродівщині продовжують боротися з повінню. Спільними зусиллями звели 100 метрів дамби і ще 80 метрів планують досипати найближчим часом. Якщо це зроблять, річка Суховілка не підтопить присадибні ділянки та будинки на вулицях Заставки, Костюшка та Полуботка у Бродах. Наразі підтоплення не зафіксували. На місці події більше трьох десятків працівників зведеного аварійно-рятувального загону та 4 одиниці техніки. За останніми даними моніторингу, рівень води вже знизився на 8 сантиметрів.
Є звичайна робоча ситуація. Тобто спокійно спостерігаємо за сходженням води. Загроз підтопленню немає.
У продовження надзвичайної теми. Від отруєння померла дитина. Вчора на Жовківщині у приватному будинку, в якому пічне опалення, батько та два сини отруїлись нібито чадним газом. Однак експерти припускають, що це, можливо, й хімічні випари. Наразі проводять дослідчу перевірку. Матір сім'ї на той час була у пологовому. Жінка народжувала. Тож про страшні події, що трапились, їй розповіли лише сьогодні. Хлопчик, якому було 7, загинув одразу. Тіло дитини відправили на медекспертизу. Батько перебуває у тяжкому стані в Жовківській районній лікарні. Там журналістів новин запевнили, що роблять все можливе, аби у дворічного сина та у новонародженого маляти залишився тато. Дворічний хлопчик, який вижив, перебуває у Львівському медичному дитячому центрі. Він у реанімації. Нагадаю, від початку року на Львівщині понад півсотні людей постраждали від чадного газу. З них більше 20 – діти. Одна людина померла.
На даний час є в стабільному стані, він є в свідомості, активний, має добрий апетит, не має гарячки, гемодинамічно, в нього нормальний тиск, в нього добре серцебиття, дихання, немає ніяких застережень щодо його стану.
Попередньо встановлено, що це, ймовірніше за все, якесь отруєння. Що це за отруєння? Відповідно, будуть проводитись експертизи, і є відповідні органи, компетентні органи, які мають це встановити.
Тим часом, аби нещасні випадки оминули прийдешні великодні свята, надзвичайники обійдуть усі дерев'яні храми, адже їх з роками стає все менше. За роки незалежності України на Львівщині горіли 90 святинь, 14 з них пожежа забрала повністю.
Ось ця невеличка церква у Жовкві – практично ідеал безпеки. Тут на малій площі є усе. В кожному куті стоять вогнегасники, а на стінах датчики, які реагують на дим.
Храм також має протипожежну сигналізацію, а також оброблений протипожежною сумішшю. Є вогнегасники, є громовідвід. Світло у нас виключається, рубильник і також свічки. Ну, все мусимо, як кажуть, бути дуже ретельні до цієї справи.
А це вже село Деревня, теж Жовківського району. Ця церква – пам'ятка архітектури та єдина в населеному пункті. Але парафіяни не зовсім дбають про свою святиню. Вхід оббили пластиком, всередині багато легкозаймистих штучних квітів, погано ізольовані електрокабелі та лише один вогнегасник.
Дана церква не оброблена вогнетривким розчином. Ну, якщо ми дивилися всередині церкви, там її, в принципі, неможливо обробити, тому що вона вся розписана масляними фарбами, що теж сприяє для швидкого розповсюдження вогню.
Такі перевірки церков надзвичайники проводять двічі на рік. У разі порушень настоятелів церкви та відповідальних за протипожежний стан карають. Ірина Кочмарик, Андрій Сладков. Новини.
У Львівщину хочуть інвестувати австрійці. Після розбудови інфраструктури до Євро-2012 інтерес іноземних інвесторів до регіону посилився. Про це повідомив посол Австрії в Україні під час зустрічі з очільником Львівщини. Відтак вже незабаром австрійські бізнесмени приїдуть зі своїми пропозиціями до Львівської області. Окрім економічної співпраці, планують і культурну. Зокрема, у Львові покажуть австрійські фільми. Також на львівській сцені виступить відомий австрійський скрипаль. Ще один спільний проєкт – спорудження на Львівщині пам'ятника до століття Першої світової війни.
І хочемо, щоб цей пам'ятник, знак чи меморіал об'єднав усіх тих, хто в 1914 році були ворогами. Можливо, цей об'єднавчий процес дасть поштовх для подальшого об'єднання і на ментальному рівні, і на рівні суспільному.
Teilnehmen wird.
На осінь планується масштабна участь австрійської сторони у книжковому форумі.
Und das setzt sich fort dann auch im Herbst mit einer großen Teilnahme beim Renniberger Buchfestival, und zwar mit einer großen gemeinsamen Präsenz.
Окрім наших публікацій, плануємо створити спільний стенд Придунайського басейну, де буде символічно представлено цей регіон.
Про вкладення інвестицій у Львівщину подумають і французи. Про це повідомив посол Франції в Україні під час зустрічі з Віктором Шемчуком. Дізнатись про перспективи західного регіону до області прибуло більше 10 французьких представників із різних підприємств. Частина з них вже працює на цій території, решта поки що думають про таку перспективу. Аби потенційні інвестори таки зацікавились у Львівщині, їм презентували спеціальний проект. Область показала, що має як транспортний чи виробничий потенціал, так і курортно-оздоровчий. Натомість французи наголосили, така зустріч є початком подальшої співпраці.
Проте будь-яких важливих рішень поки що приймати не будуть, бо ще знайомляться зі західним регіоном.
Je pense que les entreprises qui sont venues repartent avec le sentiment d'avoir trouvé une écoute positive.
Я думаю, що французькі підприємці, які сьогодні приїхали до Львова, задоволені, що їх вислухали. Усі учасники отримали хороші враження від зустрічі, і я сподіваюся, що більшість з них продовжить тут свою співпрацю.
Je pense donneront suite à des projets éventuels pour venir.
День довкілля. Вже 15 років поспіль загальну весняну толоку проводитимуть щорічно у третю суботу квітня. В цей день спільними зусиллями як посадовці, так і львів'яни виходитимуть на вулицю й прибиратимуть місто. Адже, як зазначив очільник області Віктор Шемчук, щоб увійти в Європу, кожен має зрозуміти, що з висловом «моя хата з краю» слід покінчити.
Я буду показувати приклад, як потрібно працювати, тому що тільки прикладом можна своїх підлеглих заставити працювати належно. Мені б, звичайно, хотілося встигнути подивитися, як будуть працювати мої підлеглі і на Високому замку, і в госпіталі ветеранів війни. І після цього я хотів би заїхати подивитися, як будуть прибирати Стрийський парк. Там дійсно буде велика кількість військовослужбовців. Ми розробили великий план, де вони будуть знаходитися, як вони будуть працювати в інших частинах міста. Ми дійсно всі хочемо, щоб у Львові, у Львівській області цей день чистоти, день довкілля був на гарному рівні, і всі ми попрацювали для того, щоб мати можливість дійсно потім гарно святкувати.
Далі наш випуск продовжує вже традиційна рубрика «Офіційно».
В Україні відроджують авіабудування. Сьогодні прем'єр-міністр України Микола Азаров відвідав державне підприємство «Антонов», де відбулася урочиста передача Республіці Куба першого серійного літака Ан-158. Глава уряду зазначив, що авіабудування в Україні відроджується і переконаний, що держава вийде на серійне виробництво цього літака. Україна та Великобританія поглиблюють співпрацю в політиці та економіці. Сьогодні прем'єр-міністр України Микола Азаров зустрівся з головою британсько-українського товариства лордом Різбі та послом Великобританії України Саймоном Смітом. Сторони обговорили питання євроінтеграції. Лорд Різбі наголосив, що Великобританія хоче бачити Україну в європейській сім'ї. Львівська облдержадміністрація розробила програму відзначення 27-ї річниці ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. Зокрема, у Львові покладуть квіти до пам'ятника героям-ліквідаторам катастрофи, відслужать панахиду. Завершать вшанування громадським вічем. На 8 травня Укрзалізниця призначила додаткові рейси поїздів Київ-Ужгород, Київ-Івано-Франківськ, Київ-Сімферополь. Попередній продаж квитків уже відкрито лише на додатковий рейс номер 207 Київ-Ужгород. Квитки можна буде купити вже з 18 квітня. Нагадаємо, Львівська залізниця призначила на Великодні свята лише один додатковий поїзд Львів-Київ. Крім того, Укрзалізниця призначила 112 допоміжних рейсів на Великдень та травневі свята.
Відсьогодні Координаційна рада з питань розвитку громадянського суспільства заклала нову методику співпраці з органами влади та інститутами громадянського суспільства. Така стратегія сприятиме розвитку та зблизить владу з громадянами, бо базується на довірі та відповідальності. Про це заявила радник президента України, голова Координаційної ради Марина Ставнійчук.
У Львові хочуть створити перший центр трансплантації кісткового мозку. Така клініка мала б діяти на вулиці Чупринки, 45. Для центру вже погодили приміщення і тепер збирають кошти, аби закупити необхідне обладнання. Щороку в Україні роблять з десяток операцій з пересадки кісткового мозку замість необхідних 400. А операції за кордоном обходяться державі у 6 мільйонів доларів на рік. Саме така сума необхідна, аби відкрити такий центр у Львові. Труднощі з трансплантацією в Україні гострі. Ми лідируємо у сумній статистиці тяжких хворіб, таких як лейкози та гемофілія. До речі, вперше операцію з пересадки кісткового мозку провели у Львові ще у далекому 1938 році.
На сьогоднішній день в Україні проводиться не більше 80-90 трансплантацій, з них 6-7 алотрансплантацій. Все остальне ми направляємо на лікування за кордон. Держава витрачає понад від 100 до 200 тисяч доларів за кожну трансплантацію. І тому питання те, що в Україні мусять бути розгорнуті центри трансплантації, наболівши і дуже актуальні.
Ми розглянули можливість такої реконструкції, можливість несучих конструкцій, чи це можуть вони нести ці навантаження, можливість комунікаційних всяких мереж. От. І тому на основі цього ми такий проект розробили. Цей проект інституту ми передали, він подав це на погоджувальні всякі процедури, міську архітектуру, і він пройшов первинні погодження. І на основі цього ми отримали дозвіл департаменту містобудування на проектування такого центру.
Ну і це лише половина. Далі про таке. Мали чинити за законом, його ж порушили. Міліціонери продавали наркотики. Ангельські звуки. Усього за 4 репетиції. Львівська філармонія готує сюрприз. Продовжуємо. Заплямували честь мундира. У Львові затримали 4 міліціонерів, які продавали наркотики, а потім шантажували своїх покупців. Так заробляли гроші правоохоронці одного з райвідділів міста. Як стало відомо, міліціянти за попередньою змовою між собою збували наркотики, а потім затримували покупців та вимагали у них гроші за непритягнення до кримінальної відповідальності. В одного з клієнтів люди в погонах вимагали 49 тисяч гривень. Зараз у справі триває слідство.
Кожному армійцю квартиру. Щоправда, доведеться почекати ще рік-два, а може й більше. Через брак фінансування Міністерство оборони не може забезпечити всіх військовиків помешканнями. Кажуть, нема грошей, нема будівництва. Минулого року у бюджеті не передбачили ні копійки для будівництва і придбання квартир для військових. Відтак вся надія на інвесторів. З ними якраз ведуть перемовини. До речі, сьогодні лише у Львові у черзі на житло понад 2000 військових.
Очікується тільки в Липниках, там 65-квартирний житловий будинок планується здати до кінця року. По самому місту Львову житлові будинки не будуються. Сьогоднішній день начальник гарнізону доповідає заступнику міністра по питанню інвестбудівництва. Є в нас такі військові містечка, як Творча 48, як на Мечникова там один 108-квартирний будинок, на Княгині Ольги там є земельні ділянки, де є можливість будівництва житла.
На Львівщині з'являться нові ліси. Рекордну кількість дерев запланували посадити цього року у Стрийському районі. Зокрема, передбачено висадити понад 170 тисяч саджанців на площі майже 40 гектарів. Найбільше посадять дубів – 147 тисяч, а ще вкорінять клени, явори та буки. Частину дерев посадять у Лотатинському лісництві школярі у рамках щорічної акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». І наостанок позитивні новини. Музична прем'єра. Вперше за понад 20 років у стінах Львівської філармонії звучатиме п'ята найвідоміша симфонія видатного австрійського композитора і диригента Густава Малера. Виконують всесвітній шедевр Академічний симфонічний оркестр Львівської філармонії під орудою диригента зі Швеції Іллі Ступеля.
Не випадково обрав диригент Ілля Ступель до постановки п'яту симфонію Малера, адже життя видатного австрійського композитора було тісно пов'язане із Львовом. Тут митець жив певний час, творив та черпав натхнення для своїх творів. До того ж, п'ята симфонія дає якнайкращу можливість подивитись на Малера зсередини, побачити його наскрізь. Вона складається з трьох відділень та п'яти різних за характером і настроєм частин – від молодечого запального до лірики та справжньої феєрії ритмів.
Эта симфония, она предлагает столько возможностей интерпретации.
Ця симфонія дає безліч можливостей інтерпретації, а інтерпретація цього твору – це можливість подивитись на життя Малера.
А интерпретация этой симфонии, ну это же только посмотреть на жизнь Малера, правда?
Це великі контрасти в його настроях від дитячої радості до депресії.
Это эти,
Це все закладено у музиці і це все потрібно показати.
как это говорится, огромные разницы в его настроении от радости такой
І щоб це зіграти, потрібно мати і серце, і інструмент, і інтелект. Тут у філармонії я це все знайшов.
детинной радости.
Саме блискучий творчий тандем між диригентом та академічним львівським симфонічним оркестром дав невимовний результат. Колектив підготував музичне полотно за рекордно малий термін – 4 репетиції.
Це програма, яка дуже і дуже рідко виконується не тільки у Львові, а взагалі в Україні, та навіть у світі.
Але це диригент, який вміє диригувати, який, знаєте, є таким дуже високим професіоналом, який фактично за тиждень часу може підняти таке велике, як ми говоримо, полотно, таку симфонію Малера. І львівські слухачі будуть мати нагоду послухати дійсно цікаву і дуже таку романтичну, бурхливу музику.
Наступний виступ оркестру з цією музичною програмою відбудеться вже в грудні в серці симфонічного мистецтва світу Віденській філармонії. Любов Ступчук, Анатолій Лопаченко. Новини.
Прощання з 12-м. У нас нова зовнішність. Сьогодні під час програми «Вечір у Львові» на ТРК Львів офіційно зняли логотип 12, котрий майже 12 років відображався на екранах телевізорів. Так його назвали, бо мовило телебачення на 12-му каналі. Відтепер телеканал Львівської обласної державної телерадіокомпанії послуговуватиметься у ефірі лише одним логотипом ТРК Львів. Ну і запис процедури прощання зі старим логотипом ви можете подивитися на нашому інформаційному порталі lviv.tv. Маєте новини? Дзвоніть нам на гарячу лінію за номером 242 09 27. На вас чекають ще бізнес-новини. А я бажаю вам гарного настрою, приємних новин і нехай щастить.